Дослідження показують, що флавоноїди можуть допомогти запобігти зниженню когнітивних здібностей. Мозок на захисті, як флавоноїди можуть стати ключем до довгої ясності розуму. Ми всі прагнемо до довголіття, але не просто до того, щоб дожити до похилого віку, а до того, щоб зберегти ясність розуму, бадьорість і здатність насолоджуватися життям. На жаль, вікові зміни в мозку неминучі, і багато хто з нас турбується про зниження когнітивних функцій, хвороби Альцгеймера та інших нейродегенеративних захворювань. На щастя, сучасні дослідження пропонують все більше і більше можливостей для підтримки здоров'я мозку і навіть уповільнення процесу старіння. І одним з найперспективніших напрямків є вивчення флавоноїдів, потужних рослинних сполук, які можуть мати значний вплив на когнітивні здібності. Я, як людина, яка цікавиться здоров'ям і довголіттям, завжди стежила за новими відкриттями в галузі нейронауки. І тема флавоноїдів привернула мою увагу не так давно, коли я натрапив на результати метааналізу, опублікованого в Molecular Nutrition and Food Research. Цей аналіз об'єднав дані 37 досліджень і показав, що регулярне включення флавоноїдів в раціон може значно знизити ризик когнітивних порушень на цілих 17%. Для людини, яка прагне до підтримки гостроти розуму, це вражаюча цифра. Що таке флавоноїди і чому вони так важливі для мозку? Флавоноїди – це величезна група природних хімічних сполук, які містяться у фруктах, овочах, чаї, каві та інших рослинних продуктах. Вони діють як потужні антиоксиданти, захищаючи клітини мозку від пошкоджень, викликаних вільними радикалами, нестабільними молекулами, які утворюються в результаті нормальних метаболічних процесів і впливу навколишнього середовища. Але захист від вільних радикалів – це лише одна грань впливу флавоноїдів на мозок. Дослідження показують, що вони можуть покращувати мозкову діяльність, покращувати кровотік у мозку і навіть блокувати утворення бета-амілоїдних бляшок, ключового чинника розвитку хвороби Альцгеймера. Особисто я завжди намагаюся включати в свій раціон продукти, багаті антиоксидантами. Я помітив, що це допомагає мені відчувати себе більш енергійним, покращує концентрацію уваги та зменшує відчуття втоми. І тепер, знаючи про потенційні когнітивні переваги флавоноїдів, я ще більше мотивований звертати увагу на свій раціон. Антоціани і флавони – найперспективніші захисники мозку. В рамках дослідження особливу увагу було приділено двом групам флавоноїдів – антоціанам і флавонам. Антоціани, що містяться в ягодах, макаронах, так, і в них є флавоноїди, винограді і деяких тропічних фруктах, виявилися особливо ефективними, вони пов'язані зі зменшенням ризику когнітивних порушень на 27%.
Флавони, що містяться в селері, артишоках і кумкватах, також показали багатообіцяючі результати, знижуючи ризик когнітивних порушень на 23%. Я пам'ятаю, як кілька років тому я почав регулярно додавати ягоди до свого сніданку. Спочатку це було просто тому, що вони смачні та корисні, але тепер я розумію, що вони також можуть допомогти захистити мій мозок від старіння. І якщо говорити про кумквати, то це екзотичний фрукт, який я зазвичай не їм, але тепер, знаючи про його потенційні переваги, я обов'язково спробую включити його в свій раціон. Флавоноїди – це не чарівна таблетка. Важливо розуміти, що флавоноїди – це не панацея від усіх хвороб мозку. Вони є лише одним із факторів, що впливають на когнітивне здоров'я. Для підтримки ясності розуму необхідно дотримуватися збалансованого харчування, повноцінно висипатися і управляти стресом. Я завжди кажу своїм друзям і близьким, що здоровий спосіб життя – це комплексний підхід, який включає в себе безліч факторів. І хоча флавоноїди можуть відігравати важливу роль у підтримці здоров'я мозку, вони не є єдиним ключем до тривалої розумової ясності. Як збільшити споживання флавоноїдів? На щастя, включити флавоноїди у свій раціон досить просто. Ось кілька простих порад. Їжте більше ягід, ягоди – це відмінне джерело антоціанів. Спробуйте включити їх у свій сніданок, обід або вечерю. Додайте овочі до кожного прийому їжі, багато овочів, таких як селера, червоний перець і капуста, багаті флавоноїдами. Пийте зелений чай або каву, ці напої містять флавоноїди, які можуть позитивно впливати на мозок. Не забувайте про темний шоколад, так, ви не помилилися. Темний шоколад з вмістом какао не менше 70%, також є хорошим джерелом флавоноїдів, але пам'ятайте про міру. Експериментуйте з екзотичними фруктами, кумквати, наприклад, можуть стати цікавим доповненням до вашого раціону. Мій особистий досвід та рекомендації. За останні кілька років я помітив, що моя пам'ять і концентрація уваги стали трохи погіршуватися. І хоча це може бути пов'язано з природним процесом старіння, я вирішив вжити активних заходів для підтримки здоров'я мозку. Я почав регулярно включати в свій раціон продукти, багаті флавоноїдами, і почав займатися фізичними вправами. І я справді відчуваю себе краще. Моя пам'ять стала поліпшуватися, а концентрація уваги вище. Я рекомендую всім, хто піклується про своє здоров'я мозку, звернути увагу на флавоноїди. Вони є потужними рослинними сполуками, які можуть мати значний вплив на когнітивні здібності. І найголовніше, їх легко включити в свій раціон.
Висновок: інвестуйте у свій мозок. На закінчення хочу сказати, що здоров'я мозку – це інвестиція в майбутнє. Підтримуючи ясність розуму, ми можемо насолоджуватися життям повною мірою, зберігати незалежність і залишатися активними в похилому віці. І включення флавоноїдів у свій раціон – це один з найпростіших і ефективних способів підтримки здоров'я мозку. Не відкладайте турботу про свій мозок на потім. Почніть сьогодні. Пам'ятайте, що ваш мозок – це ваш найцінніший актив.